Для передплатників україномовного каналу пропоную проїхати зі мною трамвайчиком 23 і подивитися на наше рідне місто з вікна трамваю. Це вулиця Салтівське шосе. Під'їжджаємо до класу. Салтівське шосе це. Скільки спогадів на Старий Салтів, далі на Вовчанськ дорога. Але зараз ці вже 3 роки я в той бік не виїжджав до окружної, а далі щось інші їздять і на Старий Салтів, і на рибалку, і далі. А я якось. Ой, щось я не можу туди їхати. Не то, що страшно, а якось воно там в окупації було щось таке. Та і зараз поїхав там Вовчанськ. Ладно. Дивіться, а ми спогади ці дурні. Проїзд у харківському трамваї, як і в тролейбусі, безкоштовний. І це гарно. Дякуємо. Це вже під'їжджаємо до перехрестя Салтівського шосе вулиці і проспекту Тракторобудівельників. І ось проспект Тракторобудівельників, перехрестя з Ювілейним проспектом. Мені зараз виходити наш Україна, це гіпер-супермаркет, бивший універмаг. Все, усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, люди. Гарного дня. Пока.